Хотів би в цьому контексті, мабуть, привести приклад, хороший приклад, значить, без деталей, значить, але останніх три масованих обстріли енергетичної інфраструктури столиці, значить, враховуючи, яку кількість арсеналу ворог задіяв, значить, там, починаючи від там сотень безпілотників і закінчуючи десятками балістичних ракет, я хочу сказати, що наше ПВО відпрацювало на 12 з плюсом. Значить, ну, я не хочу, знову ж таки, називати там кількість ліній, яка там банально, значить, там були з порваними проводами, значить, але це було дуже багато. Значить, але треба розуміти, що такого типу пошкодження, значить, вони енергетиками усуваються, значить, там за години. Значить, ну, в даному випадку, враховуючи обсяг пошкоджень, значить, там левову частку споживачів заживили, значить, там впродовж доби, значить, ну і по всіх, власне, значить, там питання було закрито, значить, впродовж другої доби. Вони ставлять на меті не пошкодження, а знищення, повне знищення об'єктів критичної інфраструктури.